Привіт всім зі світу бджіл! Ось і настає осіння пора, і вже незабаром всі будуть збирати бджіл у зиму. У відео я не розповім щось дуже нового, але це відео буде інформативно, особливо для початківців. Ось погляньмо. Ось такі рамки, якщо в мене залишаються у вулику, я їх не залишаю на зиму. Вони маломедні, а також дуже світлі. На таких рамках бджоли будуть погано зимувати, тому такі рамки я виставляю за заставні. Ось така рамка ніби здається нормальною. Її можна залишити в зиму, але є один нюанс. З іншої сторони меду майже немає, тому якщо таку рамку залишати, її потрібно комбінувати з іншими рамками, де більше меду. Ось така рамка виглядає ніби ідеальною, здається, що на ній багато меду, але в дійсності вона також маломедова. Адже цього запасу меду, як можна бачити, особливо спереду, дуже мало, та ще й є перга, а перга відкрита може взиму запліснявіти. Тому таку рамку або комбінувати з іншими медовими рамками, або її просто заставляти за заставну. Ось наступна рамка. Вона так само, як і попередня. Як можна бачити, на задню сторону є більше меду, а наперед майже немає. Так, звичайно, для ложа формувати бджолам це буде ідеально. Але так як рамка світла, вона мало придатна для зимівлі. Хоча її можна і залишити. Якщо ж, звичайно, маломедові рамки залишати у вулику такі, то одну рамку потрібно розвернути в сторону льотка, де більше меду, а іншу рамку навпаки до задньої стінки. Так на вуличку буде більше меду, але взимку все рівно потрібен контроль. Наступна рамка буде повномедова. Як збирати гніздо з повномедовими рамками? З повномедовими рамками є один метод. Це метод збирання на бік або збирання бородою. Бородою ми комбінуємо. Одна повномедова рамка, наступна маломедова, 2 кіло. І так їх чергуємо одна за одною. Це забезпечує бджолам мати і ложе для зимівлі, а також меду. Досталь, щоб перезимувати. Особливо так збирають слабкі сім'ї, щоб вони мали повний доступ до меду. Інший збір гнізда в зиму – це коли по центру ставлять рамки з 2,5 кг меду, а по краях більш повномедові. Зазвичай так збирають сильні сім'ї, так як сильні сім'ї споживають менше меду і краще зимують. При такому методі. Минулого року через дефіцит меду доводилося збирати гнізда різними способами, які були мені доступними. Все я дивився по кількості меду, якого я мав. І відповідно від цього я і збирав гнізда. Ось дивимося, я беру маломедову рамку, відсовую дві повномедних і по центру ставлю маломедову. Ось так воно виглядає. Далі решту рамок ми теж так чергуємо. Маломедова, повномедова, маломедова, повномедова. Це забезпечує бджолам кількість меду, необхідного для зимівлі. Ну, взагалі вдосталь. А ось таку рамку я вже залишу йому зиму, так як вона має вдосталь меду. Погляньмо на одну сторону, погляньмо на іншу. Це повноцінна рамка для зимівлі. І внизу є місце, де бджоли можуть сформувати собі клуб. Ну а тепер, власне, погляньмо, як виглядатиме гніздо, якщо його збирати бородою. Це в нас, наприклад, маломедова рамка.
Далі в нас іде повномедова рамка. Ось так вона виглядає. Має бути цілком повномедова якісна рамка. Наступна рамка в нас маломедова. Далі в нас іде повномедова рамка. Як можна бачити ось на відео. Ось така рамочка. І далі в нас знову йде маломедова. Ось так ми чергуємо рамки. Ось так виглядає збір гнізда бородою. Але, звичайно, як і при будь-якому формуванні гнізда, потрібно взимку контролювати кількість кормів і де знаходиться саме клуб, щоб не виникало жодних проблем. Інший вид збору гнізда – це коли на пасіці мало меду. Тоді він буде корисним. Беремо ось таку рамку та розвертаємо її більшою частиною, де більше меду, до льотка. Ось отак. Наступну ж, до льотка, головне. Наступну таку рамку, ось ми можемо бачити, де більше меду, розвертаємо в протилежну сторону, до задньої стінки. Ось так воно виглядає. Тепер у нас на вуличку припадає рівна кількість меду. Але хочу зазначити, що цей збір гнізда вже вважається аварійним, а тому взимку доведеться проводити контроль, дивитися кількість меду. Таку рамку, звичайно, я видаляю. Це вона піде на перетопку. Ось так мені доводиться на пасіці формувати гнізда. Кожний рік по-різному, адже бувають різні роки. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Далі буде!